Піднесіть рентген-апарат до датчика. Коли рентген-апарат виявить датчик, відстань між випромінювачем та датчиком відобразиться у верхньому правому куті екрана. Сірий колір вказує на те, що відстань занадто велика. Помаранчевий колір вказує на помірну відстань. Зелений колір вказує на рекомендовану відстань для зйомки. Рухайте рентген-апарат, і на екрані відобразиться позиційне співвідношення між випромінювачем і датчиком. Коли центр випромінювача співпаде з центром датчика, навколо іконки датчика на екрані з'явиться жовте внутрішнє коло. У цей момент нахиляйте випромінювач вгору і вниз, щоб знайти правильний кут зйомки. Коли конус випромінювача буде перпендикулярний датчику, жовте внутрішнє коло стане зеленим. Ви можете зробити знімок безпосередньо в цей момент.